Я хочу звернути увагу нашої громади на те, що в нас ще залишилися вандали, люди, які, яких неможливо назвати, мабуть, навіть людьми. Це ось у нас, ви знаєте, заложили камінь в цьому році, у лютому місяці, Небесній Сотні. Як ви бачите, навіть зараз люди от ідуть і питають, а що це от за, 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 за пам'ятник? Тому що зняли табличку, мабуть, хотіли витягнути його, бо бачите, он штир стоїть, мабуть, ще слава Богу, що закріпила наша місцева влада його як треба, то його хоч не звалили до кінця. Але таблички немає, все в недопалках. Я хочу звернутися до людей, якщо ще у нас хтось у місті не усвідомив, що зробила для України оця героїчна Небесна Сотня. Люди, які повстали проти бандитів, проти того, що нас гнаблять, що нам брешуть у прокуратурах, у міліціях, у судах. От проти цього повстали оці прості люди, яких там вбивали. Мабуть, треба все-таки в Україні зробити все-таки серйозний такий, звертаюсь до депутатів Верховної Ради, закон по колаборантам. Бо ми, українці, ми люди вільні. І сотня за це стояла. Оці, оці діти і оті люди, які загинули, громадяни України, вони за це стояли, щоб ми були вільні. У нас навіть зараз чотири роки йде війна, гинуть наші, війна йде, гинуть наші діти, які захищають отут рядушком наші кордони України. І у нас ще люди є такі, які ще не усвідомили, що відбувається і що відбулося. Ми заявляємо про те, що, будь ласка, всі громадяни нашого міста, зверніть увагу і якщо десь щось бачите, повідомляйте поліцію. Я так думаю, що ми звернемося до е, е, мера міста Трібушкіна Руслана Валерійовича, щоб тут встановили все-таки камери спостереження, ті, що нам обіцяли, щоб ми хоч би на якомусь етапі знали, що відбувається, і бачили. І оцих от е, вандалів, нелюдів оцих, щоб ми їх все-таки е, доводили до ладу. Такі люди повинні сидіти в тюрмі, у буцегарні їх, як і корупціонерів. Тому я ще раз всім нашим громадянам, всім нашим містянам, ми е, вибачаємося перед е, загиблими, ми вибачаємося перед е, сім'ями, родинами цих Героїв. Я так думаю, що ми це все відновимо. Я так думаю, що в нас більше буде людей, які стануть, особливо молодь, я знаю, молодь у нас любить Україну, вони зараз патріотично виховані люди. От. Тому я так думаю, ми відбудуємо ці речі, і, і ми е, все-таки свою історію не зганьбимо, як зганьбили наші попередники. І дякуючи е, тому, що от зараз канал Капрі, який завжди у нас показує правду, дякуючи от, от таким ЗМІ, чесним і, і, і правдивим, от ми на сьогодні ще з надією дивимося у майбутнє України. Я так думаю, що все-таки Україна відродиться.